Заходимо всі швидко! Во! Заходьте, день відкритих дверей, заходимо всі! Запускайте людей! Запускай!
Що?
Оля, за мною сюди!
Немає, я відповідаю, немає!
Хто його старі? Хто не був?
Заспокоїлися всі! Заспокойтеся! Ніхто нікуди не ловить і не біжить! Заспокойтеся, залишайтеся в своїх місцях! Зайшли! Подламали двері, зайшли далі що? Зараз радимося сидимо, залишайтеся на своїх місцях!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Міліція з народом!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Все, вже прийшли всі ушли, да? А хто має пред'являти?
Еле прорвався.
Ти бачиш, як я прорвався?
Я бачив, ти нормально пройшов, а я проривався, мене пропихали.
Той мене такий поняв, тримає, каже, чувак, воно тобі надо, хуже буде, а я, блядь.
Що це за херня тут?
А?
Кидали гази?
Да. Що, не чуєш, як пече?
Угу.
А сім мертвих, за них хто відповідає? Тільки що
Бля.
Де погони зірвали, нічого собі.
Да.
Подивись прямо.
Вон стоїть без погонів.
Подивись на лестницю, я на лестниці.
Вон він стоїть без погонів, бачиш, зірвали. Йому ж пізда за це.
Йдем туди, я хочу послухати.
Бери, слухай, я тут стою.